Добрий вечір. Я записую це відео для Запорізького району. Мене просили подивитись, що відбувається в прилеглих селищах. Це, я так розумію, Степногірськ, Кам'янське, Малокатеринівка та Кушугум. Будемо дивитись по черзі зараз. Так, скажіть мені, що в Степногірську на найближчі, давайте, дві неділі. Степногірськ, Запорізький район, Степногірськ. Що загрожує людям? Чи є загроза ракетних шахедних ударів? Ну, шахедів буде багато у вас. Степногірськ. У вас багато прильотів буде. У вас дуже страждають люди. Ну, карти вони гарні в Степногірську, там прильоти, і там їх не відбивають. Чи є потреба людям виїжджати зі Степногірська? Чи є загроза життю там людям, які залишаться? У вас дуже погані карти в Степногірську. Вам сльози і там прильоти, там постійні прильоти, люди дуже налякані. Я не бачу, я не бачу дороги, щоб казали, що треба виїжджати. Працювати з цим будуть. Ну, найближчі дві неділі будуть негарні по картам. Так, дивимося Кам'янське Запорізького району. Кам'янське, село Кам'янське, Запорізький район. Чи є загроза ракетних шахедних ударів, що загрожує мирним людям?
Степногірськ зовсім, звісно, карти. Е, В Кам'янське Запорізького району ви дуже переживаєте, е, ну, ситуація неприємна, але більш-менш е, у вас там нічого поганого я не бачу. Ну, все як завжди. Прольоти будуть мимо вас, поки принаймні ем, воно все, що летить, воно летить над вами. Ну, поки на дві неділі я не бачу нічого там. Люди переживають, але ем, нічого такого страшного я не бачу людям загрози. Малокатеринівка, Запорізький район. Що буде Малокатеринівки? Малокатеринівка. На ближайші дві неділі я дивлюсь вас. Ну, Малокатеринівка хуже ситуація. У нас така, як в Степногірську. У вас безбожно шахеди. Дві неділі будуть тяжкі. Кушугум. Кушугум. Що в нас в Кушугумі на дві неділі? Чи є потреба людям виїжджати, чи є загроза мирним людям, чи будуть там прильоти? Що в Кушугумі? В Кушугумі більш-менш е, у вас каби, мабуть, туди. Не знаю, я не дивилась, де це по картам, але м, Ну, я не бачу прильотів, тобто все летить мимо вас, так як на Кам'янське, на Кам'янське, що там більш-менш дві неділі буде ситуація спокійна. Ракети вам падають, там падали шахеди, тут падають ракети, але е, вони як прольот, прольот мимо. Не знаю, дві неділі повинно бути в Кушугумі більш-менш добре. Так, е, Степногірськ мене хвилює, Степногірськ. Треба людям виїжджати, берегти життя. Щось буде там погане. Да, вам, мабуть, прийдеться Степногірськ, у вас падають. На, мабуть, вас будуть евакуювати, не знаю. Но вам з, з домівок падає дорога. І Кушугум. А, Малокатеринівка там була, Малокатеринівка. Малокатеринівка. Чи треба людям виїжджати? Щось таке буде загрожувати життю? Ну, ситуація складна, знов. Ну, я не бачу, щоб вас, щоб ви розлучались з домівками. Поки не бачу, ситуація погана. Але, о, значить так, Степногірськ дуже уважно, Малокатеринівка дуже уважно, дуже погані карти. Кам'янське і Кушугум більш-менш дві неділі буде спокій. Якщо і буде летіти, то все над вами, мимо вас. Буду дивитись, якщо є потреба, дайте мені якусь помітку на це відео. І якщо треба, я буду дивитись там кожні кілька днів, буду передивлятись, бо ситуація, ви ж розумієте, це на три дня от може показувати. Ми запитали на дві неділі, то може щось змінитись.
Буду дивитись вас, якщо є потреба. Будьте уважні, бережіть себе.